Сто раз на те саме говориш.
То пряма трансляція, так?
Та це. Він ще до того не дійшов.
Тумбі. Subscribe and more videos. Підпишіться на мій канал TINA HOA. Підпишіться на мій канал TINA HOA, а нажимайте ви на дзвіночок, щоб підписалися всі користувачі мої на мій канал TINA HOA.
Та ти що? Тіна ти. Що?
Хоа.
Ясно.
Далі що?
Далі буде троєчка.
Ні, тако лежить тако добре. <laughs> Було видно?
Під, під миску, так?
Ну, що так.
А ти тепер не рухай головою, бо мені, бо я тоді криво пострижу, буде негарно, якщо ти то ще трошки, ще з боків тако трохи проїдуся два рази і все.
А коли ви мене закінчите, коли? Коли ви закінчите ви? І ще мене з другого боку.
І другу, і ззаді, та, тако проїду раз, а потім.
І що мене робиш лисим?
Та ні.
Ні, ти що? Я тобі роблю просто гарно, щоб
Що тебе не парило?
Стрижа, ну. Не підстриж.
Тепер Іра хай їде в Болгарію з малою. <laughs>
Та я кажу, могла би десь їхати.
Хоч на тиждень.
Може, в Меджугор'я би їхала.
Та, та вже може в Болгарію.
А що в Болгарії там?
Море.
Ну, в Меджугор'ї гарніше море.
Або так.
Хоча в Болгарії теж вже непогане, напевно, але в Меджугор'ї ще святі місця, там така благодать. Там, там краще, ніж в Болгарії.
Ага.
Однозначно. Дуже таке. Так. Я спішу, бо то скоренько би його підрівняти. Довго сидить? Може висидіти, ні?
Ні, ні.
Не може?
Досить вже.
Ну, і я як його стрижу, то я його стрижу е, тако, п'ять хвилин під одну насадку.
Ні, ще зараз перехід зробимо. І все, вже зараз буде все. А ну хіба що під одну, та, то можна зробити.
<laughs> Все, тако, фух, і до побачення.
А я хочу ще не під одну.
Та й бавитись.
І все. Ще трошки, але ти посидиш Лілі. Чемно, добре? Я підрівняю гарно того перехід і все.
Добре.
Щоб не замалювало.
Будеш чемний, тебе е, тетя Галя пустить на батут пострибати, поки тато буде стригтися.
Ого, хочеш на батут?
Так.
Зараз підеш, але не нахиляй голову, добре?
Боже, скільки тетя Галя мені машинок, одну, другу, третю.
Нема треба.
Ми думали, що все одно стрижеться. <laughs>
Ні, то не одну. Я би ще й четверту взяла, але я чую, що не вийде.
Не.
Коли вже пустиш?
О, ще чуть-чуть, от капелька.
Вже Бодєві надоїло.
А тобі там що, надоїло сидіти на свіжому повітрі?
Стоп!
О, ще капелька отут. І зараз твого тата треба буде стригти.
На лисі його підстрижем.
А там
То чо?
Некрасиво.
Та чого?
не буде на лисо?
Ні, не гарно.
Добре, ми пострижемо так, щоб було гарно.
Все закінчили.
Ще трошки буде зараз.
Ти думаєш, це...
Покажися. Зараз я тобі скажу, чи закінчили, чи ні.
Я не хочу бути як Каю.
Та Каю дуже чемний і дуже розумний хлопчик.
Він пустий. Хто тут такий?
Ні, він чемний, він не пустий.
А чого він не має волосся, Каю?
Ну, тому що дітки різні бувають, хтось не має волосся, хтось не має. Йому так добре.
Досить, досить, досить.
Хто тут такий?
Каю хлопчик.
Відки він це взяв?
То мультик.
Я такого мультика просто не бачила. А, а поверни тако, будь ласка.
То як то такий старий мультик, то що Юля дивилася. Про хлопчика Каю, який мав сестричку, та наша Юля дивилася.
Яка ще Юлія? Да.
Може, вона все й дивила, я такого не виділа.
Все виключайся.
А все, секунду, хіба шию ти пише, тако нагни голову вперед.
Зараз, зараз вона тут ще трошки.
О, я тобі хочу гарно шию там почистити, щоб вона була красива. І нічого там лишнього не росло.
І закинеш в Ютуб.
Добре?
Я ні, я не вмію.
Ну, пізніше то все я зроблю.
Ну, добре.
А ну тікай.
До.
Не тікай. Ми ще того підкриваємо шию, боки, щоб було чистеньке. Отак.
Ну що довго?
Все вже. Зараз секунди ще.
Що тут і все?
І ще з другого боку, так чуть-чуть, і все.
Ой.
Я переверну стіл, так бігаю.
Угу, так.
І тут, і все, зараз буде вже кінець. Все. Зараз я тебе обтріпаю.
Дякую, виключай.